Всім привіт! Вас вітає компанія RITEX, оптовий постачальник секонд-хенду в Україні, який має понад десять років досвіду. Мене звати Ірина, і сьогодні я покажу вам лот джинси. Такий мішечок вагою десять кілограм коштує всього тисячу гривень. Ми відкриємо його і переглянемо, які позиції в цьому лоті. Всі штанці в чудовому стані, без сюрпризів. Всі замочки працюють, все справне. Різні розміри, трапляються бренди. За ціною однієї пари ви отримуєте цілий мішок чудових джинсів в ідеальному стані. Для замовлення вам потрібно лише написати нам в коментарі, в приватні повідомлення або зателефонувати за номером нуль дев'яносто вісім сто двадцять вісім двадцять вісім вісімдесят п'ять. Наші менеджери завжди на зв'язку і завжди готові дати відповідь на будь-які ваші питання. Тому звертайтесь, підписуйтесь на наші соцмережі, а ми є всюди. Сторінки RITEX є і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Також активно працює група у Вайбері RITEX Second Hand Opt. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Навіть пів мішечка ми ще не переглянули, а ви вже можете уявити, скільки позицій звідси можна продати. Чудовий стан. Жодних слідів зносу. Надсилаємо товар від десяти, від восьми до двохсот п'ятдесяти кілограм. Також, звичайно, ви маєте можливість під'їхати на базу і обрати все на місці.
Ось такий гарний мішечок. Якщо саме він вас зацікавив, пишіть. І вже сьогодні ми надішлемо його вам новою або Укрпоштою. Відправки здійснюються щодня. На зв'язку!